Так, друзі, <laughs> вираховував, що ошибся. Це крайня перша мало. Ця ще собі відпочиває. Ця молодець. Я на неї думав, вона пізніше мала мати, ну вже привела. Це мамка, це їхній папа. Папа вже треба списувати, бо вже здоровенький кабасик. Ей, морда, а ну покажись, який ти. Який ти у нас молодець. А ну, покажись, парень. Тут, друзі, мала льошка ця перша ляльок. Дали їй срок пізніше, але щось прома... пропустив я. Що вони вже все навчилися. Їдять, сплять. Все добре в неї. І є наступна. Також наступна пороситься. Також є крупні, є мелчі. Чого ти зачіпаєш мамку? Іди. Малесенький. А на один то крупненький.
Друзі, годину назад десь почистив е, сітку. Дивіться, вже всяка-всяка мелочь. Комарі, всяка живність вже попала. І тут воно побито є. Таке. Включи світ. Світ включи. Ну, поки все добре. Друзі, у нас світло виключили. Прийшов, включив фонарик і на мінімум. Скільки він просвітить, не знаю. Яркий, тускліший режим. Все одно ці поросята вже. Уже зараз я включу. Ці поросятка вже більш-менш окрепли, а ці сьогоднішні ще й до лампи не геть навчилися. Та воно, бачите, під Льохою сплять. Надію, що Льоха після опороса ще не така активна, буде лежати відпочивати. Ну, коротше, я, а я вже йду, лягаю, вже пора. Вже дванадцятий час, начало первого. Завтра. Завтра нові плани, їх треба воплощати в життя. Коротше, от такі от діла. Так, цей фонарик хоч чуть-чуть їм додав, щоб, щоб бачили, що тут щось це. Так. Від стіни воно відбиває ти в клітки. Ну, камера плохо передає, ну так. Так видно добре. Короче, освіщається, все потухло. О, Маша встає. Так, за цілу ніч трохи натрусило. Так. Тут теж все добре. О, фонарик ще світить. Шикарно. Ну, відсвітив. Ще сім, сім ранку, дванадцять, сім часов.
Так, все, їду я далі. Так, друзі, зараз вечір. Чистю перед нічкою. Хочу щоточку, але щоточка десь упала на землю, і свинки згризли її. Так. Так, льох я збив дво- уже двоє в кучу.
Друзі, збили ми вже наших свинок разом в одну кліточку. Ось така красота, щоб могли би бачити. Получається, на двох цих льошок у нас вісімнадцять тут поросяток. Одна привела десять поросят, одна привела дев'ять. Одне було таке слабеньке, то воно пропало. А так вони, вони поначалу неправильно трохи лягали, зараз бачу, вже <laughs> навчилися. Полягали поросята посередині. Красота. Боже, вони ростуть як на дрожжах. Їм тут тепленько. Що, малесенькі, бози, бози. Яка красота. Да. І ці собі їдять. Картинка класна. Ось так.